Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати така от новинка. Це обшивка під панель приладів нового зразку виробництва Ukraine. Поки що вона без шкірозамінника, отака от продається, і в найближчому майбутньому буде ще доступна шкірозаміннику чорному, чорний з кольоровим рядком, може бути там зелений, червоний або синій рядок. Вартість її чотири тисячі вісімсот гривень. Продається отак от вона у зборі. Ну, тобто вона в розібраному стані до вас буде їхати, щоб менше об'єм був, об'ємна вага. Товщина металу тут у нас один міліметр. Отак от воно все виглядає. Звісно, не оригінал, але, але набагато дешевше. Тобто оригінальна, щоб ви розуміли, там вартість дев'ять тисяч гривень, якщо вона в шкірозаміннику буде. А тут у нас от чотири тисячі вісімсот. От для прикладу вам оригінал. Це металева частина мається на увазі. От вона оригінальна і оклеєна шкірозамінником. Отаким от. Це у нас дев'ять тисяч гривень коштує. От дивіться, от оригінал. Це у нас сім тисяч гривень. От вона під таку панельку от йде. сім тисяч гривень, це от гола не оклеєна. сім тисяч гривень. І дев'ять тисяч воно що. Бачите, це чорна така, чорний шкірозамінник оклеєна. Тут бачите, як зроблено, тобто не суцільним воно шматком виходить, оця ліва частина, да? А отак от вона на прихваточках тут приварена. Оця виступаюча частина, тобто вона окрема, але приварена. Ну, тобто не так, як завод він штампує, да? Тобто під пресом. Тут такої можливості не було. І зробили отаким от чином. Вважаю, що її краще оклеювати, брати оклеєну, але хто, кому воно не треба, може там отака чорна фарбована буде. Буде непогано. чотири тисячі вісімсот, друзі. Для замовлень, будь ласка, за цим номером можете звертатися. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову і країни Балтії. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.